Агентів Еф Ес Бе, які е, готували теракти, викрила Служба безпеки України у Запорізькій області. Одним із учасників групи був колишній військовий, ще одним – особистий водій місцевого високопосадовця. Зловмисники планували теракти проти командного складу Сил оборони та співробітників Ес Бе У, які залучені на Південному фронті. Російські агенти збирали детальну інформацію про розміщення та переміщення захисників. Нині чоловіків затримали, їм повідомлено про підозру й обрано запобіжний захід тримання під вартою.
За координатами ворожих агентів окупанти хотіли здійснити прицільні удари крилатими або балістичними ракетами. Крім того, загарбники розглядали варіант фізичної ліквідації українських захисників через приведення в дію вибухівок, які планували встановити в районах базування сил оборони. Для підготовки терактів російські агенти отримали від своїх кураторів з Еф Ес Бе чотири тисячі доларів авансу. Однак контррозвідники Служби безпеки спрацювали на випередження. Своєчасно викрили зловмисників, задокументували злочинні дії і затримали під час виконання ворожого завдання.